Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо маринувати скумбрію по дуже смачному рецепту. Поїхали! Беремо 3 середніх цибулі на 2 скумбрії. Викладаємо лук. Потім викладаємо скумбрію плотно. Чи як це на українському, щільно. Потім повторюємо. Викладаємо ще лук, щоб накрило. Повторюємо. І тепер досипаємо увесь лук, який у нас залишився, щоб покривало усю нашу скумбрію. Наливаємо 250 мл олії, 100 мл уксусу, 4 столових ложки кетчупу чи томатної пасти на вибір, столова ложка солі, 2 столових ложки цукру, столову ложку гірчицю в зернах, коріандр, чорний перець горошком, та 4 лаврового листа. Беремо, перемішуємо це все, наш маринад. Готуємо наш маринад 2-3 хвилини, помішуючи. Потім на годину відставляємо, щоб охолонуло. Наш маринад охолов. Заливаємо його. Накриваємо тарілкою чи кришкою. Ставимо в холодильник на 24 години. За цей час, що вона буде стояти в холодильнику, потрібно дуже обережно 2 рази її перемішати. Та ось наша скумбрія готова.